Кай, генерал Кай, верховний воєвода всього Китаю. Я не знаю. Нефритовий різун. Володар болю. Може, чули бик відплати? Вдовотворець.
За життя Кай був надзвичайно самовідданим та щирим. Він ризикував собою заради брата по зброї, носячи його по ворожій території у пошуку допомоги. Однак згодом стосунки вірних друзів розірвались, коли Кай почав викрадати чі у панд, які врятували Уґвея. Старий черепах відправив друга на той світ, зірвавши втілення його зловісних планів. Цей момент буквально зламав Кая, він розцінив вчинок друга як зраду і поклявся відомстити. Гнів та ненависть ставали все сильнішими, і зеленоокий бик через 5 сотень літ взяв таки реванш.
Ми билися 500 років тому.
Я тепер готовий до реваншу.
Довго готувався.
У Кая є яскраво виражене самолюбство, яке дуже вже страждає через те, що його ніхто не пам'ятає. Також він досить саркастичний, прямолінійний, з чудовими бойовими та лідерськими навичками. З мінусів варто виділити його дратівливість і любов до довгих та пафосних промов.
Я заберу твоє чі і чі кожної панди в цьому.
О, базіка.
У цьому.
Базіка, базікало, базіка, базікало, базіка.
У чо?
Базікало.
Ах ти, пузатий малий.
Після поразки По, Кай, схоже, усвідомив помилки та змирився з діючим станом речей, знайшовши власний внутрішній спокій. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Кай був одним з найсильніших воїнів, які коли-небудь ходили землями Китаю. Будучи вельми молодим, Кай дослужився до звання генерала та міг битись на рівні з Уґвеєм, якого вже тоді вважали наймогутнішим майстром кунг-фу в історії. 5 сотень років поневірянь царством духів зробили з Кая неймовірного монстра, який зміг здолати всіх мертвих, а згодом і живих майстрів Китаю. Окрім сили та майстерності, Кай продемонстрував великі знання стосовно військової справи та тактики зі стратегією. У прямому бою досвід Кая грає величезну роль. Він з легкістю здолав багатьох діючих майстрів, п'ятірку, Шіфу, та навіть По. Його унікальний бойовий стиль поєднує у собі грубу фізичну силу та неймовірну спритність попри габарити. Він використовував широкі та різкі удари ногами, нищівні удари рогами та потужні прямі атаки руками. Окрім фізичної, Кай володів великою духовною силою, завдяки якій він міг нищити буквально все. Також він проявив неабияку витривалість, приймаючи найпотужніші удари від Уґвея, тигриці та По, зазнавши лише легких подряпин. Однак, попри всю могутність, бойовий стиль Кая має вагомі недоліки через відсутність будь-яких оборонних маневрів. Себто він приймав буквально всі удари та шкоду від них на себе. Жорстокий та небезпечний у ближньому бою, Кай володів парою нефритових мечів на довгих ланцюгах, які нагадують легендарні клинки хаосу Кратоса.
Кай.
Завдяки своїй духовній фізіології Кай був несприятливий до втоми та хвороб, а також до більшості фізичних атак у царстві живих. Коли це було необхідно, генерал міг викликати нефритових солдатів, які виконували його накази та завдяки яким він, як Пейн, міг бачити та чути все, що й вони. Хоча Кай був надмогутнім майстром Чі, він не був позбавлений слабкостей. Інший користувач Чі міг як мінімум приголомшити ударом Кая, ну або перенаситити його власним Чі.
Ти моє чі хочеш? Лови його.
До кінця не зрозуміло, яким чином Уґвей зміг відправити свого друга у царство духів. Однак По спромігся це зробити завдяки самопожертві через захват Вудзі.
Скидуш. Ні!
Ну і вже згідно класики, декілька цікавих фактів. Китайською ім'я Кай найчастіше перекладається як «перемога», що досить добре описує персонажа, його вчинки та здобутки. Попри величезну образу і свою ненависть до Уґвея, Кай все рівно проявив деяку любов до друга, одягнувши його амулет на шию, а не на пояс, як решту захоплених майстрів кунг-фу. Також він ніколи не використовував Уґвея у бою, можливо, вважаючи, що не зможе його повноцінно контролювати. Епічною музичною темою Кая є оркестровий ремікс пісні I'm So Sorry від Imagine Dragons. Таким і був легендарний генерал Кай, досить харизматичний та потужний персонаж, якому, як на мене, дещо не хватило глибини. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!